Про існування кіно для слабозорих Павло Добруцький дізнався 10 років тому. Пригадує, як його друзі після повернення з Німеччини розповідали про незвичний телеканал. Мовляв, усю візуальну інформацію за кадром коментують диктори. А нещодавно чоловік потрапив до кінотеатру на поведиря зі спеціальною аудіодоріжкою для незрячих. Каже, так дивитися фільм значно цікавіше. Дуже тяжко незрячому дивитися фільм. От в 90-ті роки, коли всі фільми озвучилися одним переводчиком, і дуже тяжко було. Просто я, наприклад, я трошки як кажуть, музикант, то я ну, прислухаюся вже до артистів, на які на іншій мові, і ти вже потім собі просто орієнтуєшся, що переводчик переводиш, ти знаєш, про що йдуть події. Ну не всі так можуть. І дуже тяжко дивитися фільм, коли є дуже багато німих кадрів. Це дуже погано. От, наприклад, показують якусь там природу, грає там музика, і ти не знаєш, дійсно про що там. Нині Павло завітав на ще один кінопоказ для слабозорих. В обласній бібліотеці крутять мелодраму Щоденник пам'яті. Коли е, в фільмі є паузи, то це використовується для того, щоб от, е, тифлоперекладач могла ну, розповісти, що відбувається там, наприклад, описати одяг або. Е, Природу, щось таке, щоб людина могла, яка не бачить, просто собі уявити, що це може бути. Історія про кохання сільського хлопчини до багатої дівчини стала першим кінофільмом з тифлокоментарями українською. Отримати офіційне право показувати кіно на широких екранах слабозорі не можуть, тож обмежуються презентацією в бібліотеці. Втім, ініціатори показу радять не засмучуватися тих, хто на нього не потрапив, адже фільм вже можна знайти в інтернеті. До речі, доозвучувала стрічку професійна акторка. Читає текст цього тифлокоментаря Бонковська актриса театру імені Заньковецької Львівського національного. А по проекту воно зроблено Оксани Патинко, голови українського спілки інвалідів львівського осередку. Кінопокази для людей з особливими потребами бібліотекарі проводитимуть щомісяця. Наступного разу обіцяють показати кіно для осіб з вадами слуху. Щоправда, зі стрічкою організатори поки що не визначилися. кажуть, у їхній добірці є щонайменше три десятки фільмів з відповідними субтитрами та коментарями. Вона точно прийде, не переймайся, все продумано. Останній сеанс ну, а з фільмів підходять до кінотеатру біля входу. Сара та Елі. тут? от так збіг. Твоя робота про що ти спробую демонструється кіно. Темно чути звуки фільму. До ініціативи розвивати кіно для незрячих. Долучився й телеканал РТБ. В нашому телеефірі можна побачити цикл мультфільмів із тифлокоментарями. Володимир Струс, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма день.